Дивіться, на будь-яку ін'єкційну процедуру, в тому числі на процедуру введення полімолочної кислоти в періорбітальну зону, буде йти посттравматичний набряк. Тобто тиждень після процедури, да, набряк може підсилитись, це норм.
Але гіалуронова кислота, яка є в складі, виведеться за цей час.
Да, вона виведеться, запускає каскад метаболічних реакцій в глибоких шарах шкіри. Перший дійсно гарний ефект пацієнт побачить через 3-4 тижні після процедури, і максимальний ефект він побачить через 3 місяці після процедури. Так як це саме колаген-стимулююча процедура, то згідно протокола міжнародного має бути дві процедури з інтервалом у 3 місяці. І тоді такий гарний ефект наповненої, потовщеної шкіри, да, в ділянці періорбітальній зберігається рік, а то й півтора.
Наповненої такої потовщеної шкіри. Підсумую. ПМК ми ставимо, ПМК – це полімолочна кислота. ПМК ми ставимо пацієнтам, які мають схильність до набряків, але це набряки, які сходять, там, наприклад, до вечора, фізіологічні набряки.
Фізіологічні.
А якщо ви маєте під очима, у зоні під очима такі сформовані грижі,
Да, з жировими компартментами працюють лише пластичні хірурги.
ось.
Все, крапка. Згідно міжнародних протоколів, до колагеностимулюючої процедури пацієнта потрібно готувати. Методів підготовки шкіри до колагеностимуляції є ін'єкції полінуклеотидів.
Ага, а вам про це не говорять.
Да. Саме тому першим кроком йде ін'єкція полінуклеотидів. Я дуже люблю, як реагує шкіра на нерозрекламований препарат, той, що мало хто про нього говорить, да, це препарат Twace. Тобто про нього говорять мало, але він працює просто дуже класно як підготовка саме до колагеностимуляції в зоні періорбітальній.
Про це не говорять, тому що важлива підготовка справді. І про це не говорять, тому що це такий момент, мені здається, не фінансовий даже, а от люди просто хочуть отримати отак результат за одну процедуру, все. От, ну.
Да.
Але це багатоступеневий все ж таки результат. І такий якісний, красивий результат ви можете отримати.
Лише виконавши всі рекомендовані протоколи міжнародні, от повністю всі етапи.
Ми ж говоримо чесно, правильно? Ми ж вам не обіцяємо так он раз і все, і ви молода знову. Ну ні, це не так працює, і лікарі, які мають свою доказову базу, да, за свій там досвід, і тим паче вивчають і клінічні дослідження препаратів. Ми ін'єкції полімолочної кислоти виконуємо препаратом Juvelook, це єдина полімолочна кислота, яка дозволена для ін'єкування у зоні під очима. Хлопці, дівчата, якщо ви бажаєте проконсультуватися стосовно ін'єкції полімолочної кислоти, ви можете написати нам в дірект. Тому, друзі, підписуйтесь на New Derm, щоб знати більше корисного про косметологію та дерматологію.